Лицева маска, іншими словами, ще й називають фейс-маска та апарат-максилятор. Це є дві різних конструкції. Вони використовуються тоді, коли верхня щелепа трішечки відстає в рості або має неправильний ріст, тобто росте за часовою стрілкою. В такому випадку ми отримуємо глибоке перекриття і ясеневу посмішку. Для того, щоб розпочати роботу із глибоким прикусом, ясеневою посмішкою, нам потрібно виготовити апарат, за допомогою якого ми створюємо тиск на верхню щелепу. Це є апарат-максилятор, але самого апарату мало. Додатково до апарату йде ще висока головна тяга, простими словами шапочка, до якої підключається сам апарат. І таким чином ми створюємо апаратом тиск повністю на верхню щелепу. З часом у нас нормалізується перекриття, і також ми прощаємось із ясеневою посмішкою. Ще є такі ситуації, коли верхня щелепа відстає в розвитку і нам хочеться її витягнути начебто допереду. Тоді ми використовуємо лицеву маску. В порожнині рота фіксується незнімний апарат, яким ми розширяємо верхню щелепу і також додатково використовуємо маску. Спеціальними еластиками ми підключаємося до апарату і до маски. І таким чином отримуємо тиск, і верхня щелепа потихеньку починає рости допереду. По часу ця маска використовується від року до півтори років, в залежності від того, як часто пацієнт її носить, а носити її потрібно мі- мінімум чотирнадцять годин на добу. Вікові обмеження цього апарату також є. В ідеалі його починати використовувати можна з дев'яти років.